Сьогодні ми були на виробництві виробника Портала. Це якраз той приклад, де як має виглядати виробництво в принципі, де все на своєму місці, енергозбереження максимальне, які є технології, які присутні тут. Ну, тобто є, в принципі, стимул до чого розвиватися. Ну, тобто, не дивлячись на таких виробників, як Портал, ну, я думаю, що нам всім, в принципі, є що приклад брати. Хочемо собі теж таке <laughs> в майбутньому. Ну, в принципі, ми до того йдемо. Надію, що так і буде. Велике дякую їм та організаторам, які нас сюди запросили, привезли, організували це все. Та надіємося, що ця зустріч і ці відвідини в наші не будуть першими і не останніми. Будемо надіятися на дальшу співпрацю і будемо старатися для того, щоб розвиватися, одним словом.
Ми попали на фабрику е, надзвичайно красиву, високого рівня, е, до якої хочеться тягнутися, е, до таких звершень. Ну, є, є з кого брати приклад. Шикарно. Рівень високий, дуже гарно.